Сьогоднішній день же грошей нема ні в кого. Ну їх немає. Ну і хлопців 100 тисяч, може хтось не розуміє, подождіть, дівчата, я розкажу. Я заїжджаю до Мороза. Мороз живе, він зараз живе десь кілометрів 11, здається, чи 9, подождіть, від Курахова. Подождіть, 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 мамо. Мороз Саня живе від Курахова 9 кілометрів. Так ви дивіться, послухайте мене, так вони не получають 100 тисяч, в Курахові не получаєш 100 тисяч, получаєш 30. Хоча це зона обстрілу, передок знаходиться 7 кілометрів. Ну вони не получають 100 тисяч, ви не розумієте, влада що зробила. Я ж хочу за всіх зараз сказати, що якщо ти йдеш на позицію, ти 100 тисяч получаєш. 3 кілометри назад ти відійшов, ти получаєш 40.
30. Ні, вони по дням розбили.
38.
Якщо ти день в зоні бойових дій, то там нараховано
Так ні, так я ж, да я розкажу, може просто, щоб ви розуміли, нема такого.
пів зарплати.
Ви не поняли, ти 3 кілометри 5 відійшов, артилерія стріляє до 20. Ти такий самий можеш бути труп. Вони по днях щас, ви зрозумієте, влада зараз робить усе, щоб закрутити гайки. Я мовчу про те, що всі заправляються за свої, ремонтують машини всі за свої. Та взагалі все за свої. Тобто, ви зрозумієте, з місяця він тільки, може десь максимум неділя, 10 днів, він типа 100 тисяч должны на рахунок, ну, з 100 тисяч. А то все решта мінімальна зарплата. Ви теж це повинні розуміти, що як влада робить далі. Я ще не скажу, вони зараз навіть тих хлопців, кого вбили, беруть, ну я не знаю, я согласен, що пити, звісно, не треба, ну люди добрі, а що є, якось можна там не здуріть, ви хочете сказати? Та немає такого. Але коли, блін, зараз пацанів трупа привозиш 200-го, вони беруть кров на аналіз, щоб відмовити в виплати 15 мільйонів, коли ти не можеш не зв'язатися не з командиром, я що за 137-й кричу? Я благаю, жінки, виходьте, вас чоловіків не буде завтра. Командуванню 137-му батальйону начхать. Їх прикомандирували до 93-ї, я в ключах вилажу.
Да.
Вилазить нас Бориспольчанин, я вообще в шокі, як він там сидить.
93 їх взагалі не основні, вони голодні сидять цього трупа.
Подожди, так вони навіть не знають, хто командир, ви зрозумієте. Я просто зараз хочу сказати, подожди, Оль, скажу.
Да.
Женя, їх прикомандирували. Що таке прикомандирували? Підіть в посадку м'ясом.
Мясо. Мясо.
Закинули, сказали, там на місці бика є. А бика, подожди, подожди пішки.
8 километров до позиции.
Там нема ні бика, ні води, ні їжі, нема кому дзвонити.
Пишет. Як зараз.
Бо 137-му командуванню похер на них. Типа, а з 93-го навіть ти не знаєш командира, до кого звернутися. І вони сидять отам і моляться. Тому що нема нічого. Розумієте чи ні? Це теж величезна проблема, треба звертатися до командування.
Руслан, давай це.
Саш, ой, Ілля, закінчую.
Давай по.
Тому тут ціла маса проблем. Їх так само треба вирішувати, викликати, пишіть 137-й батальйон командування на суботу. Хай сюди приїде, я просто більше скажу. Ми, подождіть, ми передали Starlink, я подарив свій черговий, який сотий раз збираю, сотий раз віддаю. Бо там на передку там нема чим більше зв'язатися.
Ярослав, давай реальні якісь. Ну не приїде сюди.
Це реально, він повинен приїхати, прозвітувати, жінки трупи не можуть знайти. Ти про що, Ілля?
Ну не приїде сюди.
Ніхто не повідомляє, так це командир, це наш місний, це не якийсь 93-й, який в очі не бачить.
І що? І що?
І що?
Мартишко не командир.
На джипі розсікає?
Люди добрі, ви зрозумієте, я повторюю ще раз, це велика проблема, нема навіть кому постукатися, спитати. Той же Мартишко він сам не знає навіть де там і хто.
То має Що він там у штабі
Хай їде правильно, Мартишко психолог, чого ви до нього прицепились? Там є керівник, який повинен приїжджати до пацанів і спитати: пацани, що треба вам, що треба допомогти. Оце командир. А не сидіти в констахі, оформити любовні з Переяславі там на зарплату по 40 тисяч, типа столова є. Ви в курсі, що столова є цілий штат? А її нема, вони сидять у Переяславі. А пацанам їсти вони за що свій готові. А за це зарплату хтось получає, цілий штат. А я хочу спитати за це. Де столова? Чому вона знаходиться в Переяславі?
Так давай їхати до них.
Чому не там?
Ну, їдемо в Переяслав.
Я оттуда приїхав, я це все вже знаю. А я хочу, щоб ДБР завтра порушило справу.
Нам організують автобуси.